нахабної э, діяльності нового групування, які в своїх розмовах, які ми фіксуємо законним шляхом, хізується своєю не немає ні в Одеські, ні в Харківській, ні якісь інших прокордонних. І далі це трапить, я не називається. Мені очевидно, що контрабанда явище більш економічна, ніж Кемера. І воно залежить в тому числі від економічної ситуації України, різниці цін тощо ніж сусідні резолю тощо. Проте далі робити вигляд, що в Києві не бачать політичне дагу і відвертість монополізованої фактично бандитської системи не неба. Думаю, що це робота спільна. Це робота для ДФС, це робота для СБУ, це робота для Нацполіції і, безумовно, це робота для прокурорів. Я з великою повагою ставлюся до попереднього області. за моїми даними, які базуються не лише на службовій інформації, але й на інформації багатьох моїх друзів, які тут проживають, і народних депутатів, звичайних учасників майдану. Пан Якимчук не був задіяний, не вліз в ліс, фінанси в збудуті з добуті з це дуже добре. Але цього мало. Вони не переконували його не змінювати. Проводили цей аргумент, що, мовляв, не соромно чи не ченцях сказати, що прокурор, який не бере участь в оборудках, У нас з'явився. Це дуже добре, але я хотів би, щоб ці оборудки були предметом атаки прокурора. Він не може лише сам бути чистим. Цього мало в нього посади, яка вимагає чистити область. І так я довго шукав людину, яка могла би навести цю роботу. І зупинився на гранаторії Соболя Олега Миколаївича, уродженця в Львівщині, який працював рівно 9 місяців прокурор Герівської області. За час її роботи жодного стосунку до контрабанди коштує не мав, але від його, в тому числі і з його. За версією слідства, і вже зараз знайомиться відповідним обвинувальним актом Очолював дахування незаконного видахування водину. З ним разом притягуються до відповідальності, і зараз знаходяться на стадії ознайомлення з е, матеріалами особова особа Служби безпеки України, декілька службових осіб на Тощо близько 20 осіб, рядових учасників і близько 10 осіб. Так званих бригадирів, уклали угоду і слідство, дали всі відповідні покази. Вся ця ситуація для Рівненської області є принциповою. Тим більше, що декілька менш відомих ударів було завдано про районним щопильцем цієї восенової мафії. І як у нас на полісі говорять, голубой вертольот прилітає, забирає. Не просто так. Бо там реально на вертольоті вивозимо підозрювати. Миколайович в цьому брав не останню участь. Звичайно, працювали ми підрозділи центрального апарату, але тим не менше, повністю збиралися на інформацію, на е, попередні матеріали, а часто і до судове слідство обласної роботи. Тим чином, мені здається, маємо баланс, вони активний, рішучий, в той же час високопрофесійної і якої не треба вчитися. Своїм останнім наказом, використовуючи свої останні до 15, 15, 15 квітня, повноваження по призначенню персоналу без майбутньо створеної рани прокурорів, я призначив саме Соболя Олега Миколаївича, прокурором області. Прошу разом з ним починати говорити. Що я хотів би Прошу чергу. І буду говорити певно. Ці дві волкування, свої кушніри, мілкіші волокування, мають просто зрозуміти. Ці часи безкарності прийшли. Або розброє, або протистояння з цілої вагою держав. За час моєї діяльності я рідко називаю рукування пемо, але до цього ніхто знищений не встає. Ні в Миколаївській області, ні в Онецькій області ні в інших областях. Тому я б про людина достатньо моя любима пропонував би зазначеним громадянам перейти до якогось іншого виду ургального бізнесу. Якщо цього не станеться, йому буде стояти вся вага правоохоронної системи України. Вона, слава Богу, 150 тисяч українська. Всі, хто обласний прокордонний стів не згоден, або які мощі нам пов'язані, прошу добровільно відійти, аби не сталося те, що сталося в Рівненській області. Це дуже перша позиція. Друга позиція. Ліса. Минулого року в Україні значно пожалулося протистояння із несокової бойовики лісу, в тому числі що Червоцьовалося. Щоправда, це було зроблено в основному руками Центрального апарату Генеральної кордонів. Департамент у справої економіки, приїжджавши справа. 20 тисяч кубів лісу відпущено присфальшованим матеріалом і 3 тисячі кубів накладено на арешт, а підозра все ще немає. Воно це дійсно не влаштовує. З іншого боку, аналогічна ситуація вклалася і в області. Область видала, скільки я питаю, дві справи стосовно лісу. Звичайно, не такі великі, але попри те, що... Твору, також, також, на свій котоль, обидві існуючі на свої справи і всі, котрі мали б існувати, не дарувати. Мене цікавить неспільний обсяг лісу, але вони значно зменшилися в силу мудрого рішення законодавства на про накладення мораторії. Але тим не менше, посадовий особи не зміг. Скажу, вам, якщо це я можу собі дозволити, не як Генеральний прокурор України, я б розповів, що вона може не змінити всіх. Всього вірити в зміну політики не можна протягтися, вирішуючи не я, коли за вами і колегами законна оцінка діяльності лісів. При цьому, в першу чергу, моє звертання до відповідних із середнього користування. Якщо на вашій території будуть виявлені не вами порубки, і собилки, браконьєрські виробки, заява на сіл зрозуміла. Інакше це не зробити. Перепрошую, ви живете на цих територіях і відповідаєте саме за те, що ну, там ви для людей, держав. Якщо в Київському районі або в, в будь-якому іншому люди пишуть в Київ скарги про те, що там є схема незаконної вирубки, то перепрошую, мають і в тайнах говорити, маєте табу Давайте з цим. Вкінчити. і ліс – табу для спокійного споглядання. Спокійне споглядання забороняється. І третя річ, про яку я також постійно чую ще Львівській області оборудки із земли. землею. Землею орною, землею в містах, на жаль, постійно відбувається, як мені пишуть, відкрито незаконні дії. Я би просив на сьогодні увагу і розібратися. Чи дійсно існує ціла система в органах місцевої, там, регіональної та місцевої влади людей, які під себе... Підгрібають на незаконних основах землі. Чи, чи дійсно тут земля коштує 200 баксів за кормлення для того, щоб її провести через державну земельну землестрію? Чи, чи дійсно нормальний фермер, нормальний селянин, нормальний громадянин без владних зв'язків не може узаконити навіть свою землю, а часто виявляє, що вона вже вкрадена і прооформована косінчук. Проалізувати всі ці випадки і подивитися, чи немає єдиного.